От в такі часи живемо, що під тривогу ми записуємо подкасти на тему мотивації, дисципліни. Що зробиш, жити потрібно. І тим паче в такі часи, щоб трошечки не з'їхати з глузду від кількості задач, від недосипів, від постійного стресу, нам потрібно себе дисциплінувати, мотивувати. І саме для цього я вийшла сьогодні до вас з подкастом. Це буде серія подкастів. Я дуже сподіваюся дати вам багато класної користі, щоб ви взяли це в життя і щоб ви полегшили цим своє життя. Чому я вийшла саме зараз? Тому що через оцей стрес і тривоги а, у мене також трошечки змістився фокус уваги і трошки почалося в голові як каша така. І чому, чому вона почалася? Тому що проєктів і думок, і цікавих е, сенсів, і всього-всього дуже багато. Е, я записую прямо з голови е, практичний курс «Успішний експерт», і в мене починається просто е, нерозуміння, які задачі я виконала, які не виконала. Звичайно, в мене є мої щоденники, де, де я можу відмічати, можу бачити всі свої задачі, але іноді цього навіть недостатньо. Тому сьогодні я зробила собі таку величезну дошку, де виписала всі свої формати дописів, записів, подкастів, телеграм-каналів, все, що в мене є. Для того, для чого? Для того, щоб наглядно собі нагадувати, що саме в мене взагалі є і куди мені треба е, зміщувати час від часу фокус своєї уваги. Е, і ви ж розумієте, що для того, щоб нам так чи інакше вести блог, нам потрібна регулярність та послідовність дій. Хтось називає це система, хтось називає це систематичність. Я ці два поняття, в принципі, не путаю, але звожу їх все одно до однієї складової, саме до регулярності та послідовності дій. Тому що саме ці речі народжують результати. Тож навіть невеличке зусилля з вашого боку, яке призведе в подальшому до більш систематичного виконання того, що ви замислили, в подальшому ще вам окупиться, тому що ви збільшите кількість постів, наприклад, і елементарно ви розкриєте себе більше, елементарно до вас прийде більше людей і замовить у вас більше а, якихось ваших продуктів або товарів. Звичайно, це ж принесе бажаний плід у вигляді відмінних результатів, тобто те, що за чим ми, в принципі, тут і зібралися, тобто продажів.
І давайте я вам запропоную е, отак само, як завжди, систематично і чітко, е, прям послідовність дій, е, кілька практичних рекомендацій, які допоможуть вам е, справитися зі стресом і справитися з тими задачами, які ви собі ставите. Як краще скласти такий, можна сказати, план і щоденний розклад? Значить, у нас, в принципі, у всіх є певна програма. Ви самі собі розумієте, скільки ви хочете робити постів, скільки ви хочете робити ефірів, скільки ви хочете робити сторіс у день. Кожен день, не через день, як ви захочете. І перше, що нам потрібно зробити, це робимо якраз оцей щоденний розклад. Скільки чого в день, де ви публікуєте. По суті, по суті, як краще вам його скласти? Звичайно, якщо ми розглядаємо з точки зору тайм-менеджменту, нам просто необхідно відокремити сон, нам треба відокремити час на прийом їжі. Для чого це потрібно? Тому що особливо зараз ми повинні чітко робити план для свого тіла, перш за все, план дій на день. Якщо ви перестаєте їсти через стрес, якщо ви перестаєте спати через стрес, це дуже сильно впливає на вашу роботу, так чи інакше. Це дуже сильно впливає на ваше здоров'я, як ментальне, так і фізичне. Тому пропоную вам виділити чітко час на сон та прийом їжі та намагайтеся просто вставати і лягати в один і той самий час. Навіть якщо вночі, звичайно, тривога, це перерваний сон, це погано, але все-таки режим організму повинен бути, і це покращить вам дуже сильно стан. Далі, що ми робимо далі? Ми визначили час на прийом їжі, час на сон. Всі інші, весь інший час для того, щоб його ефективно використовувати, ми ділимо на періоди блоки по дев'яносто сто двадцять хвилин. А в цей період ми будемо виконувати ті задачі, які ми собі поставили на день. А, значить, ми, по-перше, вирішимо для себе, скільки таких блоків, це не означає, що весь день ви будете в цих блоках, вирішіть для себе, скільки таких блоків у вас буде в цей день або в наступний день, тому що в один день у вас може бути два таких блоки, в інший день три блоки. Визначити час треба початку і закінчення кожного блоку та тривалість перерви. І перерви обов'язково треба робити. Насамперед, визначте для себе глобальні завдання, які ви будете вирішувати в кожному блоці. Просто кажучи, якою саме частиною своїх задач ви займетеся в той чи інший період часу. І також пам'ятайте, що зранку так чи інакше по всім канонам тайм-менеджменту і не тайм-менеджменту у нас найбільше енергії і ми найбільш ефективні в ранні часи. Запишіть їх, постарайтесь розподілити навантаження більш-менш рівномірно. І саме для цього ми записуємо. І наступний крок – ми додаємо подробиці. Розписуємо кожний блок детальніше, скільки чого ми робимо. Наприклад, перший блок ви займаєтеся тільки Інстаграмом, другий блок ви займаєтесь дизайном там, на наступний день е, якихось постів, або робите, наприклад, рілси. Тобто ви не робите в одному блоці і пости, і рілси, і Інстаграм, і Ютуб. Ви розділяєте це все, вам так легше буде виконувати роботу. Намагайтеся чергувати е, різні формати роботи, тобто робота над відео, робота над текстами і робота, наприклад, над дизайном, якщо у вас такий є, це повинні бути різні блоки. Також робота над сторіс я вам пропоную винести в окремий блок для того, щоб сторіс у вас не займало весь час, весь день. Друге, що я вам пропоную, оцей весь розклад, що ви написали, повісьте у своїй кімнаті, у своєму кабінеті або над своїм робочим столом, там в прямому доступі, щоб ви його бачили, там, де ви це все будете робити. Значить, і третє, якщо ви ще намалюєте щось на ньому або будете правити, це дасть вам відстежувати перебіг виконання цієї програми. Можете там віконечко зробити, чек-листи. Звичайно, ви можете це все зробити в програмах, але саме, як би скажімо, написання від руки ваших задач, я вам просто рекомендую це зробити хоча б один раз. Спробуйте, повірте. Вам дасть те, що ви вивантажите просто зі своєї голови. Як я сьогодні вивантажувала зі своєї голови все, що мені потрібно знати, все, що мене оточує, і все, що мені потрібно по задачам зробити. Тому що у мене теж в голові буває іноді так, що купа думок і треба кудись їх діти. Ви будете спати краще, якщо це все рукою буде написано у вас в розкладі. Як, як, як ще можна перебіг виконання? Ви можете просто не клеїти, а це все написати в величезному блокноті а чотири і просто викреслювати ці завдання. Оце викреслення, те, що я давала, в принципі, на курсі «Встигати все», ці викреслення емоційно дають нам таке полегшення, що ми виконали задачу нарешті. І е, оці позначки викреслення обов'язкові. І четверте, а, значить, ми звіряємося е, приблизно, да, що ми зробили, що ми не зробили. Особливо це потрібно робити вже під кінець кожного періоду, на який ми розраховували. Наприклад, ви собі виділили дев'яносто хвилин для роботи з інстаграм-аккаунтом. Не знаю, там вирішили написати там три дописи наперед, а, і щось, щось ще зробити з текстами. Ось, і у вас в чек-листі цьому, на, на цей блок написано там три-чотири завдання. Ви просто під кінець цього періоду звіряєтеся, чи ви зробили всі завдання, чи не відволіклись ви ні на які інші завдання. І це, звичайно, що зробить вам? Ви просто, якщо не встигли щось зробити, перенесете. Не, зараз в такому стресі, будь ласка, не лайте себе за те, що ви не, не зви, або не звикли, або не встигли себе проконтролювати і виконати прям всі завдання. Перенесіть, будь ласка, на інший день теж блок з текстом ті завдання, які ви не виконали. П'яте, починайте виконання найважливішої програми, найважливішого завдання з найпростішого завдання для того, щоб увійти в режим. Це, як правило, п'яти хвилин. Знаєте, якщо ви не хочете щось робити, ви сідаєте і п'ять хвилин робите, наприклад, вичітку тексту, або там написання тексту, або дизайн, або е, просто там якусь системну дію, яку вам, яка потреб-, яка вам не дуже подобається, але яку потребує по факту ваш блог. Е, якщо ви за ці п'ять хвилин не втягнетесь в роботу, ви відкладаєте цю роботу, переходите до наступного пункту. Якщо ж ви втягнулись в роботу, ви спокійно далі продовжите цю роботу. І шосте, щоразу, коли ви вводите щось нове, завжди починайте з найлегшої частини, переходьте до більш складної частини. Це важливо, тому що, як то кажуть, успіх породжує успіх, а без успіху важко виконувати регулярно якісь дії. Те, що ви зробили щось, це вже ваш успіх. І завдяки ось цим простим, дуже ефективним речам ви зможете відстежити, які частини робочого процесу у вас просідають, що у вас виходить робити систематично, що не виходить робити систематично. Це допоможе виставити більш досяжні цілі, і при цьому не жертвувати своїми результатами. Я вам бажаю тихої ночі, гарного дня, і коли б ви не слухали цей подкаст, щоб у вас все складалося як треба, системно. Системно йдемо до успіху. І я вас мотивую на успіх і бажаю вам мотивуватися самостійно, звичайно, але за допомогою подкастів це набагато легше зробити. Я вас обіймаю, все буде Україна і до нових зустрічей!